Поговоримо про ситуацію на польському кордоні. Там фермери знову блокували перехід Рава-Руська-Хребенне, але опівночі блокування завершилося. І до нас зараз приєднається речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, я вас вітаю.
Добрий ранок, Яна.
Учора після одинадцятої вечора прикордонна служба повідомила про те, що вже збираються завершувати свій протест польські фермери. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на цій ділянці українсько-польського кордону?
Ну, власне, вони мали завершити свої дії о чотирнадцятій годині вчора, але м, за кілька годин е, польська сторона під час зустрічі повідомила про те, що м, блокування продовжуватиметься до півночі, і, власне, тоді польські фермери пообіцяли, що вони ці дії припинять по напрямку цього пункту пропуску. Нагадаю, це пункт пропуску Рава-Руська з українського боку, з польського пункт пропуску Хребене. Ну і, власне, так і сталося. Після нуля годин сьогодні ми вже відмічаємо, що рух почав відбуватися як в бік Польщі, так і більш інтенсивний в бік України. Бо під час блокування руху для вантажних транспортних засобів, то польські учасники цієї акції, вони взагалі не пропускали вантажівки, які слідували, могли б слідувати з України в Польщу, і це були нульові показники за весь цей час. В бік України, хоч і пропускалися, але, звісно, незначна кількість вантажівок, і це суттєво менше, ніж є пропускна спроможність цього напрямку. До прикладу, за минулу добу в бік України кордон перетнуло десь близько шістдесяти вантажних транспортних засобів, а після нуля годин ми бачимо, що цей рух значно інтенсивніший.
За ці два дні, поки поляки блокували кордон з четвертого червня до фактично завершення доби шостого червня, наскільки істотні і великі черги сформувалися з одного та іншого боку кордону?
Ну, якщо говорити саме про цей напрямок, то, на щастя, значних черг не було. І станом на ранок сьогодні, і станом на ранок вчора на території Польщі в бік України це близько десь по п'ятдесят вантажівок очікувало, ну, сукупно, на можливість приїзду в бік нашої країни. Нагадаю, що на виїзд з України діють, діє, є черга, і фактично вона не збільшувалася і була незначною щодо очікування на перетин кордону. Власне, вантажівкам і водіям не потрібно фізично перебувати біля пункту пропуску, а система поінформує, коли вони можуть перетнути кордон. До прикладу, станом на ранок сьогодні, і це, ну, певне таке навіть збільшення реєстрації охочих перетнути кордон на цьому напрямку саме з вантажних транспортних засобів це трішки більше двохсот зареєстрованих людей в транспорту, які планують перетнути кордон на виїзд через по є черзі, в тому числі на цьому напрямку. Але можу сказати, що дещо збільшилися черги на території Польщі на інших напрямках, до прикладу, по напрямку пункту пропуску Ягодин, це десь двісті вантажівок в черзі станом на ранок сьогодні, а по напрямку пункту пропуску Краківець десь близько чотирьохсот. Але зазначу, що інтенсивність руху на тих напрямках, вона є і станом на зараз, і станом на дні раніше, тому рух іде інтенсивний, і навіть попри те, що там дещо збільшилася фізична черга, знову ж таки кордон, вантажівки на цих напрямках також перетнуть досить швидко, бо пропускна спроможність цих напрямків більше, ніж є фізична черга.
Наостанок дуже коротко, чи є якісь сигнали про те, що польські фермери можуть відновити свій протест найближчим часом на кордоні?
Ну, таку інформацію від польських прикордонників ми не отримували. Під час блокування руху по напрямку Рави-Руської ми також бачили різні повідомлення в, на, на різних ресурсах про те, що начебто там блокувався і напрямок пункту пропуску Шегині, але зазначу, що ні інформації від польських колег ми не мали, але також можу зазначити, що те, що ми бачили в нашому пункті пропуску, то рух відбувався інтенсивний і в бік Польщі, і вантажівки також прибували з території Польщі для того, щоб потрапити на територію України.
Угу.
Тому сподіваємося, що ці дії по напрямку Рави-Руської припинилися і, власне, вони не поновляться або не розширяться на інші напрямки згодом.
Зрозуміло. Дякую, пане Андрію, що приєдналися. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.